Хотів підзняти виїзд сюди на парковочку, штативчика. Але пішов дощ, друзі. <laughs> Всім доброго дня. Сьогодні у нас вже четверг і на годиннику друга година дня. Е, стільки всього є розказати вам. Що він сигналить? Не знаю. Він думав, що я виїжджаю, мабуть, а я ж не виїжджаю. <clears throat> А з другої сторони, я ж нічого для цього і не зробив, щоб показати йому, що я не виїжджаю. Блін, ну для чого цей дощ? От для чого цей дощ? Зараз все опять буде плавати. Як в перший марафонний день. Хто не бачив мій марафон, тут випаде, випаде така підсказочка. Так. Стільки всього, друзі, є розказати, що це просто капець. Будемо потихеньку видвигатися, напевно, звідси і будемо щось розмовляти. Хмельницьке шосе, проспект Космонавтів. Ну, що це за Хмельницьке шосе? Це, напевно, е, ця заправка Б Р С М чи що? Да, це Б Р С М заправка. Що хотів сказати, друзі, це по поводу штативчика мого. Вчора я хотів з його допомогою там зняти дещо по стройки. І, коротше, поняв, що тут оцей шарнірчик поламався окончательно. Він е- випадав, коротше, не тримався. І дуже все було з ним печально. Я пішов до товариша. Він там, коротше, зашаманив його, наліпив туди якогось клея жорсткого. І він зараз цей штативчик, штативчик, коротше, як е, мертвий стоїть. Блін, ну що це за погода? Ну не хочу я так кататись. Чесно вам скажу. Ну дивіться, що робиться. Це капець, звісно. Ну що, пацани, закинуло мене, коротше, на східний автовокзал, хто знає де це, на тяжику. Получається, поїхав я тоді на Б Р С М. Приїхав, дивлюсь, стоїть е- троє людей, двоє з них це мої клієнти, у них там багаж. А третя стоїть жіночка і каже, кажуть ці люди, а можете визвати їй таксі? Я кажу, в принципі, можу. Ну, знаєте, можна було сказати, що визивайте самі там чи ще щось. Ну, я думаю, визву зараз на вісім три вісім наберу, скажу там звідки куди, і хай собі чекає, знаєте. А, Але вона сказала, що їй треба на східний автовокзал, а маршрут з цими людьми був е, на Космонавтів вулицю. І я кажу їм, кажу, то може давайте вона з нами сяде. Я вас на Космонавтів висажу, а її повезу типа далі на Ватутіно. Вони такі, о, то давайте. Я, коротше, гружу е, її валізу. Все, ми їдемо разом вже. Получилось так, що на Космонавтів я приїхав за сімдесят п'ять чи за сімдесят сім. Там ще десятку чая залишили. А, і, виходить, ще сто п'ятдесят гривень взяв з цієї жіночки. І весь маршрут з західного автовокзалу на східний получився в мене, грубо кажучи, двісті тридцять гривень. сто п'ятдесят з них чистими, без всякої комісії, без нічого. Чотенько, я рахую, це нормально. Це виходить, що у нас двісті двадцять п'ять, е, це у нас скільки? сто тринадцять хай прямує в скарбничку. О, щось я їду, коротше, їду, друзі, а нічого не включено в мене в пошуку. Ні один агрегатор не запущений. Так, запускаємо болт. вісім три вісім, в принципі, запущений, можна було б глянути на його ефір. Зараз так і зробимо. Так, кофів немає. двадцять один заказ в ефірі. Найближчий чотири кілометри, теж нам не підходить. Запустимо ще Uber і будемо чекати. Що я хотів ще розповісти вам, друзі. Значить, зробив я ж цей держатель, все як положено. Товариш мені вчора поміг з клеєм, з ідеєю, як це зробити, коротше. А то я щось ножа якогось там розплавляв на газу, щось пробував, коротше, там плавити, все забакланив, коротше, все, все пропало в мене. А він чотенько роздуплився, що треба. Замутив мені і все, тепер держатель знову, знову, коротше, як новенький. Це про держатель. А про те, що чого я сьогодні не виїхав так, виходить, в десять годин, то я виїхав в десять годин. Просто виїхав з цим товаришем, що, до речі, робив мені цього держателя. Він попросив поїхати з ним на ринок Сатурн, там по якісь запчастини, коротше, до мотоцикла. І ми з ним поїхали, і так, і ми, коротше, пропали там до двох часов дня. Ну, пропало, получається, пропали ми там на менше часу, але потім ще там були деякі справи, потім я дома ще побув, коротше, півчасика, і виходить так, що в дві години я почав працювати, друзі, і забув е, про те, що треба запустити таймера.
Таймер ми запустимо на півтори години, того що півгодини я вже десь тут прокатався. І будемо вважати, що я сьогодні пропрацював дві години рівненько. А зараз запускаємо таймер. Набрав водички я, друзі, біля новобудови, тут де А Т Б на Максима Шимка. І взяв замовлення ось таке. Це з вулиці Івана Мазепи, гетьмана Івана Мазепи, на вулицю Енергетичну, там де КНЕС, може хто знає. Ну, неважно, коротше, за дев'яносто гривень чистими по Uber. Подача була півтора кілометра. Якраз чотенько. Ну, звідти, знаєте, ну, не знаю даже. Можна брати щось ще, а можна вже прямувати в Стрижавку, того що в мене сьогодні волейбол. Можливо, там якісь ще зйомки плануються, коротше. Е, ну, по другій лінії, коротше, не по блогерству. Е, і що хотів вам ще розказати, друзі, це то, що возобновилася в мене вчора стройка. Щось я її трошки підзакинув, був, знаєте, щось там не до неї було, коротше, то марафон, то те, то все. А вчора я прям плотнячком вийшов, щоб покопати, коротше, собі е, траншейку під фундамент. Вийшов, взяв лопату, копнув пару раз, <laughs> коротше. І, і йшов там до сусіда якраз цей штатив робити. М-м- бо ж хотів, типу, щось підзняти, що я там копаю, коротше, на цьому штативі. Іду, дивлюсь, а мій сусід, е, він на стройках там працює, знаєте, коротше, підсобником. Ти щось там возле кернички, коротше, крутиться, щось там муте-муте. Я кажу, чуєш, здоров, кажу, не хочеш пару гривень, <laughs> кажу, заробити? Він, дивлюсь, очі загорілись, каже, що? Я кажу, ну там покопати, типа, траншейку мені тридцять сантиметрів глибини, там штик лопати, типа, ширини. Він такий, да, хочу, а що, типа, платиш? Я кажу, ну, блін, ти, кажу, скільки на своїй роботі, кажу, маєш? Він каже, ну я з восьми до п'яти п'ятсот гривень в день. Я кажу, о, то це менше ста гривень в час, кажу, виходить. Кажу, давай я тобі буду давати, кажу, сто гривень в час, а ти будеш там щось, цей, щось там крутитися робити, коротше. Він загорівся. <laughs> Ну, типу, після роботи, виходить. Ще ж робота в нього буде, рахуйте. І плюс копати це ж, ну, легка робота, грубо кажучи, там не рити десь там в глибину якусь здорову яму, а так, типу, траншейка тридцять сантиметрів, це поверх, поверхневий ґрунт, там немає його що копати, знаєте.
Кажу, я буду тобі возити землю, а ти будеш копати, чисто рити е- площу. Він каже, хорошо, прийшов. І він в сім часов приступив, і в десять часов, коротше, він вже був, е, все вирив. І я йому, типу, посчитав не по сто гривень в час, а виходить по двісті гривень в час. <laughs> шістсот гривень йому виніс, коротше, все, що за день заробив з таксовки. Все йому, типа, на цю траншейку і закинув. Ну нічого, друзі, а що, а як? Воно би не вирилось би мною за цих три години, це сто відсотків. Людина вже привикла так рити, копати. Плюс нас двоє було, я возю, він копає, собі раз, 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 ломиком попрацював. І все чотенько. Е- таке щось вийшло, як бачите, відео там я вставляв. Так, під'їжджаємо ми вже до клієнта, він, я так поняв, на зупинці вже стоїть, чи що. Висадив я людей, друзі. І це судьба, пацани. Це судьба того, що з Зулінського, це ось там на Стрижавську школу, ліцей, є замовлення. Ну як я можу таке проігнорувати? Тим паче, друзі, що сьогодні приїжджає теща, і треба буде її зустріти. Тобто я сто відсотків ще попаду в місто і десь ще, може, потаксую, знаєте, поки вона там приїде е, на цей вокзал. Е, непонятно, коли вона приїде. Тобто десь треба, щоб я був в місті, що я буду чекати? Я лучше потаксую ще пару там хвилин, пару замовлень зроблю, потім підскочу, заберу її е, і поїдемо вже додому. Так що оце замовлення, що зараз е, на Стрижавку, я його взяв, і в мене ще на таймері осталось працювати година. То я цю годину ще маю відпрацювати. Так, я зараз припаркуюся, щоб не мішати машинкам ззаді. Подивлюся по карті, куди це треба їхати. Так, Тарногородського. Це у нас направо. А більш детальніше покаже нам карта від Гугла. Що я хотів вам ще, друзі, сьогодні повідати. Стільки новин, що це просто капець. Розпирає. Реєстратор. Хто пам'ятає, можливо, в чатіку. Про чатік, до речі, у нас там такі розмови. Ну, знаєте, всі в чатіку взнають все самі перші. Так що підписуйтесь, ссылочка в описі. Е, розказував я, що торба реєстратору, тільки купив, чотирнадцять днів пройшло, коротше, і все, сразу же він накрився. А накрився він яким чином? Е, запис, яка м, йде з дороги, відображається чотенько. А запис, яка йде в салон, тормози ривками йде, як будто там два еф пі ес. Що, що таке, я ніяк не можу. Я вже і флешку підкупив на тридцять два гіга десятого класу, хоча десятого класу в мене і стояла на шістнадцять. Е, думав, може, швидкості не вистачає, знаєте, там хтось писав в чатіку, що таке може бути.
Ну, я вже не знаю, на що грішити. Коротше, все. Склав коробку, всі гарантійки, все понаходив, питав людей консультації по поводу того, як воно це все происходить. Ну, повернення по розетки там в чатіку теж мені чотенько все об'яснили. Подякував там всі діла. Вже їду сьогодні з цим товаришем на ринок, про якого я розказував перед цим. <clears throat> І чорт мене, коротше, смикнув зайти не з айфона, а з андроїда на цей реєстратор. Заходжу з андроїда, все чотенько, коротше. Ніяких цих подьоргування, посмикування, нічого немає. Представляєте? Це, коротше, з того моменту, як тільки я взяв одинадцятий оцей Pro iPhone, з того моменту і реєстратор ось такими дефектами і почав писати. Ну, тобто він не почав писати, пишете він чотенько, а воспроизводить тільки з айфона ось так, ось так ривками. З, з вісім плюс або з Android телефона воспроизводиться все чотенько. Все, виходить, не треба відправляти, коротше, його нікуди, він, ну, не ламався, все з ним хорошо. Це означає, що якось треба буде добиватися, щоб з телефона, ну, з айфона саме, він нормально писався. Так, перший під'їзд. А я же все думав, капець, кончений реєстратор, коробка була розпакована, все було розпаковане, коротше, підсунули дерьмо і так далі. Розкудахта вся, коротше, я вже. Так, перший під'їзд, це в нас десь тут, здається. Коротше, я так розумію, нікого немає. Треба буде набирати людей. Да. Тож зустрінемося вже в Стрижавці, я думаю. Коротше, друзі, провтикав яку школу, а це, оказується, до цієї школи. І странно, що вона от, е, получається, вона їхала до школи, а, а сідає от в машину. Інтересно, як так. Ну ладно, це таке. Е, сто двадцять сім гривень було до сплати. Це у нас скільки? шістдесят гривень прямує в скарбничку. Перед цим було замовлення. Е... Ну, коротше, було, я не, не пам'ятаю, скільки там було, коротше, то вже пропустимо цю, цю суму. Головний прикол в тому, друзі, що я мав залишитися в місті приблизно до чотирьох, там до чотирьох з чимось, того, що товариш, з яким я їздив е- по ці запчастини до мотоцикла, ми ж їх не купили, ми їх заказали, і я їх мав, <laughs> коротше, забрати в чотири там з лишнім, коли вони мають бути. І бачите, як, коротше, получається, повезло із замовленням стрижавку, але не повезло із тим, що я не вспомнив в цей час, що я мав би забрати ці запчасті. Можливо, їх ще нема, можливо, е- їх не буде сьогодні, не знаю, як там воно вийде, але я вже, виходить, не зможу забрати їх.
І да, така біда. Пройшло, грубо кажучи, там час і двадцять хвилин, як я працюю. І за цей час можна сказати, що я заробив сто двадцять сім гривень по вісім три вісім. Потім по болту е, там вже ж тих шістдесят шість. А що шістдесят шість? А, це я вже з чаюхою посчитав сімдесят п'ять, поняли? Там десять гривень чаюхи було. Е, тобто це вже двісті гривень. По Uber, по Uber сто гривень, це виходить у нас е, триста гривень. І отих же ж сто п'ятдесят гривень е, поза агрегаторами, що я взяв з тьотки, яку я віз. Е, ну, коротше, ви пам'ятаєте. Коротше, друзі, вдалося заробити десь чотириста п'ятдесят гривень за півтори годинки. Ну, може менше, ніж півтори. Того, що таймер нам показує зараз сорок п'ять хвилин залишилось працювати. А запускав я його на півтори години. Десь півгодинки пішло на то замовлення саме перше, двойне, здвоєне. Ну, коротше, чотириста п'ятдесят гривень, слухайте, це так е, немало, немало. Якби я залишився ще на цих сорок п'ять хвилин, зробив пару мінімалок, то там би продуктивність сягала би, мені здається, ще більше, ніж двісті п'ятдесят гривень за годину. Ну, за дві години праці. Коротше, друзі, зараз ми робимо трошки переривчик і виїжджаємо в місто вже трошки пізніше. Оп-оп-оп. <laughs> Да. Друзі, коротше, нічого я не доїздю. <laughs> На сьогоднішній день це була остання поїздка в Стрижавку. Того, що, ну, того, що, коротше, я пішов на волейбол в шість часов і, виходить, до восьми я там, коротше, побув. Набрала теща, що вона вже в Хмельницькому, пересаджується на другий автобус і буде через час з половиною у Вінниці на центральному автовокзалі. І я собі поняв, що мені, типу, нема куди спішити, а потім вспомнив про те, що в мене ще ж була одна халтурка, коротше, підзняти дітлахів, які оце вогнем махають, фаєр-шоу, коротше. Ну там прикольно так, в принципі. Його треба підзняти, змонтувати і, типу, виложити вже кліп. Ну це таке діло. Там я думав, що буде займе в мене десь півгодинки, і годинка ще часу буде для того, щоб зустріти тещу. Я, коротше, ошибся. Вже в кінці, коли я підзнімав уже останні кадри цього фаєр-шоу, позвонив телефон, дивлюсь на годинник, а вже, коротше, Реально е- пройшло півтора часа після восьми, і вона вже дзвонить, каже, я вже сижу на вокзалі. Я такий, йошкін кот, блін. Оце я так, коротше, зустрів людину. Хоча мав зустріти все як положено. Ну, таке, я бігом е, через, е, а, цей, через Bluetooth треки з андеграунда першого і погнав. Добрався, напевно, я за хвилин чотирнадцять-п'ятнадцять, може, з Стрижавки сюди. Заїду прямо в вокзал, зараз буду набирати її. Коротше, друзі, якось воно так. Е, чотириста п'ятдесят гривень <laughs> вдалося заробити за цих там час чи півтора. Сьогодні якось так. Так що вже до завтра.